Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, хочемо ми це помічати чи не хочемо, але ці останні дні весь світ живе в напруженні, очікуючи на завтрашні зміни у керівництві Сполучених Штатів. Що ж воно буде, як буде далі розвиватися система стосунків у світі? І не знаю, чи багато хто вслухався у слова попередника Дональда Трампа, другого із черги католика на посаді президента Сполучених Штатів, який в своїй прощальній промові вказав на небезпеку, яка приходить у цю країну, небезпека олігархії, те, що здається несумісним із американськими уявленнями про свободу, влади багатіїв. Нам з вами нема чого розповідати про ці небезпеки, бо на наших очах, на очах принаймні старшої частини присутніх, Україна за ці 30 років перетворювалася із радянської колонії на колонію олігархів, коли до влади приходили люди, які зуміли здобути гроші на розвалі Радянського Союзу, на приватизації, грабуванні своїх співвітчизників, фінансових аферах і багато-багато чому ще, про що ми з вами не знаємо. І це проблема не тільки наша, чи тепер вже і американська. Це проблема цілого світу, проблема влади грошей і їхнього втручання у політичне життя, у повсякденне життя людей. Людина, здобуваючи великі статки, як той самий Ілон Маск, найбагатша людина світу, яка зараз є таким тіньовим співправителем Дональда Трампа, часом втрачає відчуття своїх меж, свого людського покликання. Багатство засліплює, воно перетворюється із набутку людини на домінантну силу, на те, що змінює людину.
керує нею. І ось саме тому Христос і звертає увагу на законника, який прийшов до нього, на ту одну річ, якої йому бракує, бо зовні ніби все він виконав, цей законник, усі приписи Мойсеєвого закону. Але чого йому бракувало? Бракувало йому свободи від статків, незалежності внутрішньої. Наше життя вчить цієї незалежності, бо хоча серед нас немає багатих людей, але кожен із нас щось набув за своє життя, будував хату, стояв у черзі на квартиру, здобував її, облаштовував цю квартиру чи хату. І раптом опинився в ситуації, коли все можна втратити одним ударом ракети. Як це сталося і не з одним із парафіян нашого невеличкого екзархату, як сталося і з тисячами і тисячами наших земляків тут, на Харківщині. Ми переживаємо це як велику трагедію, і не одну людину ця ситуація зламала. Але тут якраз теж є над чим замислитися нам, коли ми вслухаємося у Христові слова. Адже ця страшна, жахлива ситуація війни водночас дає нам дуже суворий урок. Урок стосунків із своїм майном, із тим, що ми набули. Наскільки кожен із нас може в цей час замислитися над тим, а наскільки я вільний від того, що набув. Знаєте, мене одна колега захопила, вона жила в одному з цих жахливо постраждалих містечок під Києвом, і в її будинок влучила ракета. Коли ми зустрілися з нею вже за кордоном, вона згадувала, що каже, там від будинку лишилися тільки такі недогарки стін. І все, вона зібрала багато бібліотеку, працювала з книгами, і все зникло. І знаєте, каже, коли я їхала, я раділа тільки тому, що я лишилася жива. А до всього того, що там лишилося, мені було байдуже. Життя більше за будь-які набутки. Але життя ми розглядаємо, християни, у широкому сенсі. Хотіли б ми це помічати чи не хотіли, але життя не закінчиться, коли ми помремо. Воно буде тривати. І від нас залежить те, яким воно буде.
Вже таким труїзмом стало повторювати, що ми не візьмемо з собою на той світ всього того, що накопичували на цьому світі. Але те, що дороге для нас, що ми маємо, за чим ганялися тут на світі, може стримувати нас на цій дорозі, може стримувати в стосунках з іншими людьми. Ми можемо втратити свою свободу. І ось саме не тільки тому багатієві Христос не говорить про багатство як нездоланну перешкоду до Небесного Царства. Ні. Він тільки говорить, що воно ускладнює цю дорогу. Важче верблюдові пройти у голку вушки, ніж багатому увійти в Царство Небесне. Він може туди війти, але для цього йому треба мати ось цей талант внутрішньої свободи, не підпадати спокусам свого майна, не ставати його невільником. І саме це є одним із наріжних каменів соціальної доктрини християнства. Саме це врятувало не одну багату людину, яка використовувала своє багатство для допомоги іншим, для зміни світу на краще, ставала меценатом. І тому ніколи церква не засуджувала заможність як таку, але вона застерігала від небезпек, які приходять до нас, коли ми зосереджуємося на накопиченні. І це стосується не тільки нас, це стосується цілого світу, бо останні десятиліття, може навіть століття, світ занурився у захоплення своїми технологіями, новими винаходами, захопився настільки, що готовий передати талант свого мислення штучному інтелектові, і вже мені не раз трапляється приймати від студентів роботи, які явно написані не ними, а штучним інтелектом. Людина добровільно зрікається своїх талантів. І це є страшне. І, можливо, саме ці потрясіння, які ми переживаємо, є, може, останнім таким нагадуванням для людства про його справжнє покликання, про справжню велику перспективу людини і про небезпеку тих якорів, якими пригвожує себе людина до землі. Ми молимося за те, щоб і зміни, які настануть наступного дня у Сполучених Штатах, були позитивними для їхнього народу, для сотень тисяч наших людей, які там живуть і сьогодні збираються, ну в цей час вони ще і не прокидаються, напевно, збираються до церков. Молимося водночас і про нашу країну, якій так багато залежить від того, що станеться із політикою Сполучених Штатів, із їхньою здатністю відчувати біль свого ближнього. Бо, власне, випробування цього проходить усе людство. Відчути потреби ближнього, не тільки твої, пам'ятати про нього, пам'ятати про те, що біль України – це не тільки наші з вами проблеми, це біль цілого світу. І як добре це розуміють деякі, не всі, на жаль, західноєвропейські політики, у нас іде бій за майбутнє цілої світової цивілізації. Тож сподіваємося, що і у свідомості тих заможних людей, які приходять до влади в Сполучених Штатах, прийде розуміння цього і, попри фаталістичні очікування цих змін від багатьох у сучасному світі, вони з Божої ласки можуть дати нам зовсім несподіване те, чим так часто Господь нас дивує і захоплює. Може дати всемогутність Божої ласки, яка поширюється на всіх у світі, і на бідних, і на багатих, і на президентів, і на простих людей. Амінь. Слава Ісусу Христу!